Четвертий батальйон Національної гвардії проводжали на схід. Рідні та близькі хвилюються, проте розуміють – оберігати країну – військовий обов'язок.
Я знаю, що це потрібна справа. Він виконує команду. І в такому віці, як він, мій чоловік, в Чорнобиль їхав, теж не могла нічого зробити, бо сказав, що хто, якщо не я, і другий зі мною. І так він саме зараз. Важко, але я знаю, що потрібно.
Керівник зведеного загону підполковник Олександр Глущенко переконує, солдати пройшли підготовку і мають необхідну амуніцію. Завдяки волонтерам ужгородські військові забезпечені необхідними медичними препаратами.
Бойовий дух високий, патріотично піднесені, налаштовані на виконання завдань за призначенням, навіть більше виявляли бажання висуватися, чим було визначено.
Поїхати в зону антитерористичної операції хотіло чимало жінок. Серед них молодший сержант Марія Купчик. Вона двічі просила керівництво відправити її на схід країни.
Знаю, що потрібна допомога медиків. Я знаю, що там є багато і жінок, що допомагають. Я теж хотіла допомогти, але не брали.
В останні хвилини перед від'їздом бійців благословляє священник. Військові отримують натільні хрестики та ікони, які оберігатимуть їх у зоні бойових дій. Останні настанови дає головний міліціонер Закарпаття.
Я бажаю вам усім міцного здоров'я, добробуту, Божого благословіння, всім живим і здоровим повернутися додому. І нехай вас Бог береже.
Попри страх та хвилювання, закарпатські військові відправляються з позитивними емоціями.
Все нормально, все будет хорошо.
Все буде нормально.
Куди саме ужгородські офіцери та солдати відправляться, не повідомляють. Все задля безпеки військових.